Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути третю задачу, яка була представлена на ЗНО 2006 року. Отже, як можемо бачити, за умовою нам треба знайти вираз, що буде рівний многочлену четвертого степеня. І якщо подивитися на варіанти відповідей, ми розуміємо, що даний многочлен нам буде необхідно розкласти на множники. А відповідно для цього ми можемо застосувати з вами метод групування. І, звісно, оскільки групувати можна дуже по-різному, я пропоную розглянути два способи. Отже, в першому нашому способі пропоную згрупувати просто наші доданки підряд. Тобто, відповідно, перший із другим, ну а далі, відповідно, третій із четвертим. І як ви можете бачити, коли ми будемо групувати перші два доданки, ми можемо одразу винести спільний множник х в кубі за дужечки. Отже, якщо ми це зробимо, то, відповідно, в дужках у нас залишиться замість х в четвертій просто х. Ну, а оскільки х в кубі ми винесли повністю, то там ми пишемо просто одиничку. А далі пропоную ще винести мінус за дужечки для, відповідно, третього і четвертого доданка. Тож, відповідно, в дужках ми отримаємо наші доданки з протилежними знаками, тобто з плюсом. Тобто матимемо просто х додати одиничку. Далі ми можемо з вами помітити, що у нас і в першому, і в другому доданку є спільний множник, а саме це буде, відповідно, дужка х додати 1. І дану дужку давайте також винесемо. Отже, в результаті даного винесення ми з вами отримаємо замість першого доданка просто х в кубі, а оскільки другий доданок це й була дана дужка, і ми її винесли повністю, то знову ж таки не забуваємо замість неї ставити просто одиничку. І як ви можете бачити, у нас з вами далі є потреба застосувати формулу різниці кубів. Адже, по суті, одиничку ми з вами можемо легко представити як одиничку в кубі, адже одиничку можна легко піднести в будь-який степінь, і при цьому вона буде все одно залишатись одиничкою. Тому пропоную пригадати, як виглядає формула різниця кубів. Ну і далі, відповідно, помітити, що згідно даної формули наше а це буде просто х, ну а відповідно наше b це буде одиничка. А далі ми можемо з вами застосовувати дану формулу. Отже, першу дужку я просто переписую, це відповідно буде х додати 1. А далі починаю розписувати формулу кубів. Отже, відповідно, згідно даної формули, перша дужечка це в нас буде різниця х просто мінус одиничка, а в другій дужці ми підносимо а в квадрат, тобто це буде х в квадраті. Далі, відповідно, додаємо добуток а на b, тобто це буде добуток х помножити на 1, це буде просто х. Ну і ще далі маємо додати b в квадраті, і це одиничка в квадраті, що, звісно, буде дорівнювати просто одиничці.
Тепер, після цього, ми з вами можемо ще підмітити, що насправді у нас з вами можна використати ще формулу різниці квадратів. Ось тут ми можемо її побачити, і єдине, що застосувати ми її з вами зможемо і справа наліво. Отже, відповідно, х додати 1 помножити на х мінус 1, ми з вами можемо легко згрупувати згідно даної формули як х в квадраті відняти 1 в квадраті. Ну, як відомо, 1 в квадраті – це просто 1, тому буду писати просто одиничку. А другу дужку записую без жодних змін, і, як ви можете бачити, у нас вже отримався один із варіантів відповіді. Це, відповідно, варіант D, який є у нас серед інших варіантів. Ну що ж, в даному способі розкладання на множники, як ви можете помітити, ми з вами використали дві формули скороченого множення. Це, зокрема, різниця кубів та різниця квадратів. Якщо ви раптом забули формулу різниці кубів, то другий спосіб для вас. Отже, на цей раз пропоную виконати групування вже не по порядку в нашому другому способі, а відповідно згрупувати перший доданок із останнім, ну і відповідно другий із третім. Тож в такому випадку отримаємо вираз уже у наступному вигляді. Далі пропоную додатково розписати х в четвертій степені як х в квадраті, що підноситься до квадрату. Адже пам'ятаєте, що згідно властивостей степеня показники в такому випадку будуть перемножатись, а 2 на 2 буде давати 4. Далі одиничку теж додатково розпишемо як 1 у квадраті, адже маємо право це зробити. Далі для тих двох доданків, які залишилися, пропоную винести х за дужки. Тож замість х в третій степені у нас в дужках залишиться вже х у квадраті, а замість просто х залишаємо одиничку. Як ви можете помітити, для перших двох доданків у нас вже сформувалася знайома формула різниці квадратів, тільки на цей раз нам її доведеться застосувати уже відповідно зліва направо. Тобто, відповідно, ви можете помітити, що наше а – це, відповідно, х в квадраті на цей раз, а b – це так само одиничка. Тож, відповідно, якщо ми використаємо дану формулу, ми з вами отримаємо добуток а мінус b, що буде дорівнювати х в квадраті мінус 1, помножити на а плюс b, що в даному випадку буде дорівнювати х в квадраті плюс 1. Ну і далі я просто переписую те, що у нас ще залишилося. І далі помічаємо, що у нас з вами є в цих двох доданках спільна дужка. Це, відповідно, дужка х в квадраті мінус 1. Розписувати її, звісно, не треба за формулою різниці квадратів, а достатньо просто винести за дужки, як спільний множник. Отже, в результаті даного винесення замість першого доданка у нас з вами залишається дужечка х в квадраті додати 1, а відповідно замість другого доданка залишається просто х. Тож, відповідно, якщо в останній дужці поміняти місцями доданки, давайте відповідно це зробимо, То ви можете впізнати так само варіант відповіді D, який ми з вами так само отримували у першому способі. Сподіваюсь, дані два способи групування вам нагадали, як можна розкладати многочлени на множники. А я на цьому вам дякую за перегляд та до наступних відео.